Доброго дня, шановні пані і панове. Зараз у нас на сайті дуже багато цікавих акцій. Є багато різного гарного насіння, саме мого насіння свіжого врожаю. Є часник любаша озими, є озима цибуля трьох сортів. Все це ви можете придбати. Переходьте, перегляньте. Під відео в описі буде мій сайт, на якому можна все це замовити. Або Viber можна зайти зі мною поспілкуватися, або Telegram-магазин, тобто обирайте, де вам вигідніше, туди і заходьте, де, де вам краще працювати. Далі, в бокси у нас за двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот п'ятдесят і вісімсот п'ятдесят гривень. Тобто є різні варіанти. двісті п'ятдесят гривень у нас бокс, в нього входить шість сортів томатів, чотири сорта огірків, чотири сорти перцю, два сорти баклажанів, два сорти кавуна, два сорти дині. В бокс за п'ятсот п'ятдесят гривень у нас входить десять сортів томатів, вісім сортів огірків, шість сортів перцю, чотири сорти баклажанів, чотири сорти кавунів, чотири сорти динь і пів кілограма цибулі штутгартен. Далі, бокс за вісімсот п'ятдесят гривень у нас входить один кілограм часнику любаша, один кілограм цибулі на вибір з трьох сортів, які є на сайті, можете переглянути, томати десять сортів, огірки чотири сорти, кабачата два сорти, перець чотири сорти, баклажани два сорти, кавуни два сорти, дині два сорти. Все це є, можна зайти, переглянути і обрати все, що вам до вподоби. Можна все брати поштучно, тобто як вам краще, так і вибирайте. В е, телеграм-магазині постійно у нас виходять акції. Рекомендую всім підписатися, слідкувати. Тобто виход акції, день-два вона працює, хто успів, той замовив. Все це гарне, все це свіже. Часник уже можете замовляти, він уже добре висох, уже починає відсилати. Також ще дуже цікаво, зараз вже додали на сайт тюльпани. Вони дуже в ограниченій кількості, так що не прозівайте і спішіть замовляти. Тюльпани голландські, тюльпани гарні, і все це я вам показував постійно. Також з'явилася уже на сайті фіолетова картопля, теж дуже класний сорт. Дивіться, обирайте, замовляйте те, що вам до вподоби. Всім дякую і гарних врожаїв.